Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з 20 по 26 січня. Стрільці, давайте дивитися, що у вас відбувається. Буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення тижня. Так, колісниця, хтось кудись буде їхати, спішити, летіти. І витягнемо дві карти додаткових. Одна буде як застереження, друга буде як побажання від Всесвіту. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але надіюся, що хто дивиться мої прогнози, їм такі карти резонують. І так, стрільці, початок тижня для вас. Сім жезлів, середина, трійка пентаклів і завершення дев'ятка жезлів. Так, стрільці стають в оборону, що на початку тижня, що по завершенні. Так, небажана стратегія, дев'ятка пентаклів і бажана четвірка пентаклів. Угу. Так, початок тижня, сім жезлів нам говорить про те, що ви маєте відстояти свої кордони, ви маєте довести свою правоту, ви маєте довести свої амбіції, показати, чого ви варті. Тобто людина добилась якогось певного результату в своєму житті. Ви на роботі, вас підняли по кар'єрних сходах. І тут починаються всякі нападки. А він не справиться, а в нього не вийде, а в нього не получиться, а ви даремно йому дали це місце, і вам потрібно показати, що ні, я вартий цього, я вартий цієї посади, я вартий цієї зарплатні, в мене є навики, в мене є досвід, в мене є все для того, щоб показати оцим людям, що ви того достойні. Якщо ми не беремо роботу, це така сама може бути ситуація в сім'ї. Да? От ви там, будемо говорити з позиції чоловіка, жінка там йому каже, ти там не туди кладеш кружку, ти там не туди робиш то-то, ти там неправильно кладеш своє взуття. Ви повинні сказати, що тут моє стоїть взуття, я хочу, щоб воно тут стояло, тому що мені зручно, коли я виходжу. Я, наприклад, хазяїн в хаті, і моя кружка має стояти ось на такому місці. Тобто, от така ситуація, коли ви хочете показати, що буде так, як я кажу, тому що я правий в цій ситуації. Да? Ви ж не занесли кружку і не поставили у ванну її в раковину. Ви собі кладете на своє улюблене місце, де вам зручно і де ви собі хочете, щоб вона там стояла. Ну, це такі побутові вже, але ви зрозуміли. Да? Тобто ситуація така, де ви маєте відстояти своє я, свою лідерську якусь позицію і свої амбіції.
Трійка пентаклів, середина тижня, нам говорить про те, що ви працюєте на роботі і знов же ви показуєте свою майстерність. Ви показуєте, що да, от я вмію малювати, от я вмію, в мене це гарно виходить, в мене це виходить, і люди, які стоять збоку, вони оцінюють, да, от він майстер своєї справи, він молодець, в нього все виходить. Це якась може бути ще домашні якісь заботи. Наприклад, ви привели додому майстрів по ремонту якогось вашого побутових якихось проблем. І це теж може говорити про те, що така може бути співпраця. На кінець тижня дев'ятка жезлів нам говорить знов про оборонну якусь позицію, знов займаєте якусь свою от таку сторону. Вам хтось все ж таки зробив боляче, да, от хтось щось вам сказав, ви понесли поразку і ви стаєте в оборонну позицію. Вроді й нікого нема, вже й палки всі покидали, ніхто з вами не воює, так як воюють на сім жезлів, но ви боїтеся якоїсь поразки, тобто десь була все рівно якась ситуація, яка вам зробила боляче. Хтось, наприклад, сказав якесь слово, яке там запало вам глибоко в душу і воно вас болить. Це вдома може бути так само, знову ж повторюся, в ситуації з сім'єю. Да? І ви от боїтеся цього повтору, ви собі відгородилися і типа підпалили ось ці штуки. Не підходьте до мене, бо я буду битися. Бо я точно дам вам по голові, якщо ви ще раз до мене приблизитесь. Така ситуація в кінці у стрільців. Небажана стратегія, дев'ятка пентаклів. Ну, небажана стратегія по дев'ятці пентаклів, це будемо казати, дуже отак себе любити, себе балувати і собі догоджати. Да? Дев'ять пентаклів у нас карта така: полюби себе, купи собі вкусняшку, от в неї все є. В неї і кріселко, і яблучка, і гроші, і вино, і все, що хоче, книжечка, і вона собі живе в своє задоволення. На цьому тижні така стратегія не бажана. Або ми ще будемо говорити про це, що ви дуже тратите кошти. На цьому тижні їх не бажано тратити, і порадою йде четвірка пентаклів. Ви подивіться взагалі, як всесвіт от показує, прямо аж тако в рот кладе, розжовує і кладе. А людині просто треба свою цю інформацію перекласти на себе, що не бажано тратити на себе багато коштів, не от розкидатися грошима, а бажано все ж таки притримати. Да? Він сів на чемодан, сидить, тримає, не дам нікому, все моє, сундук сховав, двері закрив і ділитися ні з ким він не буде. На цьому тижні не тратьте кошти, притримайте. Можливо, якась буде ситуація у вашому житті, що вони вам будуть потрібні дуже, або ж те, що ви хочете потратити на себе, воно не варте того. Воно Не принесе вам бажаного задоволення, і ви будете думати, ну от зря викинув гроші, треба було цього не робити. І дивимось послання від ангелів для стрільців. Терпимость. Бачите, наберіться. Смотрите на себя и на других глазами ангелов с безоговорочной любовью и терпимостью. Таким образом, вы воодушевляете людей и помогаете им реализовать свой потенциал. А? Наберіться терпіння, проявіть терпимість до якихось людей, бо їх однозначно, які будуть вас провокувати цьому тижні, буде багато. Тому прислухайтеся до карт, вони однозначно поганого вам не підскажуть. Завжди Всесвіт посилає нам такі знаки, які нам потрібні. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на тиждень з 20 по 26 січня. Більше інформації у мене на сторінці, розклади на місяць, на рік. На кожен день у нас є карта дня. Заходьте, читайте, пишіть зворотній зв'язок, як вас програються карти. І до зустрічі!